Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося ГЛУХІВ, Сумська область. Просили подивитися ГЛУХІВ, Сумська область. Ну, давайте заодно одразу глянемо і ОХТИРКА, Сумська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто ГЛУХІВ, Сумська область та ОХТИРКА, Сумська область. З цього моменту, 4 жовтня, на зараз близько 4 години ночі, по 6 жовтня 2024 року, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. ГЛУХІВ. З жертвами йде якийсь приліт. ОХТИРКА. Щось зіб'ють, але все одно буде влучання в якусь споруду, в якусь будівлю. Загорання, тут серйозне йде загорання. Тут ідуть і шахіди, та, можуть бути авіаудари, КАБ якийсь, та, десь може прилетіти. Так, біля ГЛУХОВА, ще в населених пунктах поруч, десь там, не знаю, чи десь по периметру під загрозою магазини, та, якісь, якби, ну, там, де місце розрахунку, де люди щось купують. І взагалі показує, що з ГЛУХОВА було би добре, ну, якби на деякий час виїхати. Ну, тому що тут дуже багато наводять, тут дуже багато розвіддронів, тут багато цих якихось є шпигунів, які збирають інформацію. Тут ще сюди ще буде летіти, да, тут сюди ще буде летіти і летіти. Так, тут у нас що йде? Ну, сигнали тривоги буде багато. Тут взагалі в околицях ГЛУХОВА ще, та, ідуть загрози. Тут у нас що? ОХТИРКА. ОХТИРКА, проблеми зі світлом. Приліт десь буде ще загроза дітям. Він несе загрозу дітям, цей приліт, але це десь якийсь об'єкт, де люди працюють. Не знаю, може якийсь навчальний об'єкт. Ну, він якось якби і загрозу дітям несе, і це місце, де люди працюють, та? Але воно якось біля якогось приватного сектора, де житлові будинки. ОХТИРКА. Так, будівля, якась висока будівля, над нею будуть збивати тут житлові будинки, та? Ну, йде якесь загорання, не знаю, в який об'єкт, по карті Імператор це може бути щось пов'язане з владою, або з воєнною тематикою, або з волонтерами. Ну, тут... Але крім того, над житловими будинками будуть збивати.
Новина. Приватний сектор. Та, і що у нас тут? Збиття над приватним сектором. В районі якогось мосту, якоїсь водойми десь там буде прилітати ракета. Ну, не бачу я, щоб вона кудись щось влучила. Давайте подивимося по сторонам світу, бо, в принципі, більше тут такого нічого не бачу. Єдине, що, ну, проблеми зі світлом то що вода не добра, тут далі проблеми з водою, це теж та, але оце от приліт, швидше за все, тут може бути якась державна установа, та, пошкоджена, ушкоджена, і, ну, все одно там ідуть житлові будинки, над якими збиваються, може вибуховою хвилею бути пошкоджені, ну, треба роздивитися. Це по Охтирці, та, і Глухів, ну, тут іде смерть, розумієте, тут іде якісь прильоти з загиблими, місця розрахунку людей, тобто транспорт під загрозою, там, де люди щось купують, щось розраховуються, якісь магазинчики, та, в принципі, і житловий сектор, і просто житловий сектор. Ну, давайте глянемо з вами. Покажіть, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Глухів, Сумська область, зверху на карті Україна і розділити його по сторонам світу, та, північний район, південний, західний, східний, центральний, в який район, в яку частину йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, куди йде загроза. З 4 по 6 жовтня 2024 року Глухів по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Так, північ, південь, захід, схід, центр. Дивіться, в самому Глухові є, бачите, загроза, в самому Глухові, та транспорти, щось пов'язане з транспортом і з житловими будинками йде загорання. Східний район Глухів, східна ваша частина, східний район Глухова, йде приліт в якусь будівлю, якусь споруду, та ось тут. Далі, західний район, ну тут буде якась ракета летіти, мають її збити взагалі-то. Мають її збити. Вона буде летіти не на Глухів, а кудись далі, ну, але її зіб'ють десь біля Глухова чи в підльоті до Глухова, хоча вона буде направлена не на сам Глухів, а на щось інше. Так, може там на Суми, не знаю. Далі, північ, нам акцентує увагу на південь. Але давайте північ, що там північ? Ну, на півночі буде обмеження, ну, тобто тут іде щось ушкоджене, пошкоджене, що дає обмеження зі світлом, та, щось неможливо відновити, щось там на півночі від Глухова. Тут більше нічого не бачу. Тут воно акцентує увагу на південь, от південь. План ворога є ще десь тут.
Бачите, південний захід. Південний захід є загроза загорання, можуть бути поранені або медичний заклад, або поліклініка, або волонтери якісь, та, ну, які там з медициною можуть рухатись. Не знаю, якась медична тематика, і тут іде у нас загорання, південний захід. Ну, Глухів, ну дійсно небезпека, така досить потужна, серйозна небезпека у вас іде. Бачите, і в самому Глухові є пошкоджені будинки, і східний район, тут загорання, влучання в якусь будівлю. І ну, тут іде збиття, західний район, ніби та, що ми тут дивилися, ракету мають то збити. Але південний район загорання йдуть. Ну, як би там не було, приватний сектор є загроза, бачите, будинки, прильоти йдуть. Тут фу, хай не здійсниться. Хай все вас благополучно обійдеться і все, весь негатив мине. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися по сторонам світу на Охтирку, Сумська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, якщо Охтирку розділити по сторонам світу на райони північний, південний, західний і східний та центральний, куди саме можуть бути прильоти або якісь ушкодження, пошкодження з 4 по 6 жовтня 2024 року. Охтирка північ, Охтирка південь, Охтирка захід, Охтирка схід, Охтирка центр. На центр буде летіти ракета, та, відчай, але мають збити. Будемо надіяти, що зіб'ють, гарантії не даю, ну мали би збити північ. Тут іде щось відбиття чогось, південь, що на півдні? Південь, що південь? Є якийсь об'єкт стратегічний десь там на півдні, ну, мають збити, не повинно нічого долетіти. Захід, теж ракетна загроза. Будуть намагатися збивати і авіабомби. От тут ідуть каби. Ну, західний район, будете рятуватися від авіаційних бомб, від кабів. Ну да, далі на центр акцентую увагу. Давайте на центр. На центр перехват над мостом якимось, але все рівно йде приліт. Загроза дітям. Якась будівля, споруда буде ушкоджена, пошкоджена і можуть бути жертви серед дітей. Тьфу-тьфу-тьфу. Або хай не здійсниться, або це може бути просто дитячий якийсь об'єкт пошкоджений, не обов'язково, що там будуть в ньому діти, та? Може їх там не буде, може то якась школа, в яку ніхто не ходить вже, тому що онлайн навчається, можливо, садок, можливо, технікум, ліцей, училище якесь, та? Все може бути, або гуртожиток. Ну, але бачите, йде приліт такий, і проблеми зі світлом продовжуються. Так, східний район, Охтирка, тут логістика під загрозою, транспорт, але я не бачу прильоту, тут іде збиття. Ну, ось така ситуація. І інтенсивна, інтенсивна робота ППО, розумієте? Ну, західний район, авіаудари, авіабомби, воно ще може відігратися як північний захід, знаєте. Ну, от, може відігратися як південний захід, але все рівно оця частина під загрозом авіаударів, ну, цих кабів. Ну і плюс тут ракета буде летіти, або ракети.
От, так що в центрі йде приліт, та? І тут у нас збиття, тут у нас, ну, мають справитись, має бути збиття. І північний район, ну, йде перехват, ідуть збиття. Так, то я вхопила вже центр. Ну, на північний район давайте докинемо. Десь на північ від Охтирки, на північ від Охтирки, та, за межами Охтирки, на північ від неї, десь в іншому місці, там десь можуть бути загорання житлових будинків. Північніше від Охтирки, розумієте? Ну, але це вже не Охтирка, ну, наскільки я так розумію. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Ставте мені вподобайку за мою працю. Пам'ятаємо, що розклади не дають 100% гарантії, що саме так і буде, тому завжди є шанс йти на інші сценарії долі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал.